Hostiles have established a SAM turret.
У-у-у! Ну це бан, пацани, це бан. Ви це бачили? Виходить ем ве два, нова карта URZIKSTAN. Перший сезон такий собі. Людям не подобається, мені в тому числі. Карта, ну, більш-менш така, знаєте, виходить карта URZIKSTAN. Ну, ніби норм, і ніби не норм. Альмазра була ніби непогана, ніби вона і лучша. Ми бігаємо, бігаємо. Виходить Black Ops шість. Ну все, завезуть нову карту якусь. Ми вже рік відіграли, бо якщо виходить наступна частина мультиплеєру, то виходить і нова карта, виходить новий Warzone, каловий Warzone, найгірша версія Warzone, з омнімувментом, з регою поганою, з тікрейтом поганим. І саме головніше, дуже багато читерів. Дуже багато читерів. Прям овер багато читерів. І ми бігаємо далі на Урзикстані. Ігра надоїла, дуже багато проблем, так ще стара карта. Вже завтра вийде Верданськ. Я надіюсь, що щось зміниться. Не просто з'явиться у нас нова карта, на якій ми будемо бігати. Ну як нова? Хорошо забута стара, перша карта легендарна, Верданськ. Я на ній, чесно кажучи, мало бігав. Зовсім мало. Тому я її не дуже хорошо знаю. Але чуть-чуть знаю. І от вона завтра вже вийде. Що я очікую від Верданська? Я очікую більше не від карти, а від гри самої. Що не буде багів, не буде читерів, що саме важливіше. Буде хороший звук, буде нормальний еф пі ес, не буде проблема, що ми не зможемо комплекти брати, як це було з виходом ем ве три. Я надіюсь, таких проблем не буде. Це дуже великий шанс для Warzone. На хайпі Warzone буде. Всі повернуться. Якщо вони обісруться, це смерть. Я не хочу, щоб Warzone помирав. Я люблю цю гру. Це не просто гра для мене. Я роблю на цьому контент. Це моя справа. Найулюбленіша моя справа. Я захоплювався Warzone, але зараз, звісно, трабли з грою. Дивіться, якщо гра вийде максимально погана з виходом Верданську, звісно, гравці будуть тікати з неї. Скоро вже тисяча підписників на каналі. Буду дуже вдячний, якщо ти перший раз завітав на каналі, тобі подобається такий контент. Підписуйся на YouTube, підписуйся, друже, на Twitch, де я стрімлю, де ми, ну, караємо просто лобі, караємо лобі. Залітайте, залітайте, посилання в описі. І завтра я буду стрімити Верданськ, коли він вийде. Будемо навалювати в соло, спочатку бігаємо в соло, потім в команді. Будемо знавати думку тімейтів, других гравців. Ну, взагалі має бути весело. Хочу з першого дня взяти топ в соло гарними кілами. Тому, друзі, підписуйтесь на Twitch, на Telegram, де є зборки, анонс стрімів і на YouTube. Ну а ми переходимо до останньої каточки на Урзикстані. Це було гарно, пацани, це було дуже гарно. Це файна катка вийшла. Дропнули ми там багато, багато кілів, не сімнадцять. <laughs> Let's go, baby. Let's go.
Moving fast. Double time it to the safe zone.
Ну все, любима локація і погнали.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Бачу, він спиною летить.
Primary objective is to eliminate all targets.
Бать людей тут. Вже хотів би когось підловити, ні? Нема нікого тут.
Taking fire. That's a K O.
Молодець, чувак, хорошо постріляв. Пусти мене.
You're losing ground. Move it.
Ah, they're not walking out of here.
Така собі снайпа. Тільки засів тут і сидить, нуль шість хп, да. Треба було смок відкинути. Поки кидати не будемо. шість комплект. Може вже і кинемо, щоб полетіти далі. Так, на всякий. От бачите, як на всякий зарішало. О, блять!
Hostiles have established the SAM turret.
This is nothing compared to being in the ring.
У-у-у! Ну це бан, пацани, це бан. Ви це бачили?
Gas is inbound.
Кліпті цю хуйню. <laughs> Ну я знав, що я помру, якщо я каряк в руки не візьму. Єбать, він в ахуї там сидить. Ну, це, це бан, це репорт. Це репорт, ще й нормальний чел був. Він цю хуйню не повірить. Я взагалі зажався тут як бомж. Що золота маска в нього? Щось в чаті писали. Писали, що я читер. Бро, я не читер, но читер. Треба вигравати цю катку. Дуже гарний хайлайт був. Не то, що її вигравати, треба робити двадцять кілів в цій катці. Та, до речі, цей челик. Ніби як. Блядь, це піздець. Охуєть.
Headshot.
Голову зарігав. Бо лізе наверх вже. Якщо б долізти наверх, ми бункер йому її в'їбем, якщо він буде зверху сидіти.
Lethal's out.
Братан, в чому проблема?
Primary objective complete. All targets eliminated.
Vehicle's not going anywhere.
Привіт, Ред, привіт, Ред. Як справи, братішка?
Enemy U A V overhead. Gas is closing in.
Ти пропустив топ жорсткий. Не жорсткий, хороший топчик був. З першої ж каточки.
That was close. I'm hit. I'm still not holding back.
Як він довго лягає в цій частині? Ну, мене трабли, блядь.
Now's the time for action.
Мене двойка дивиться. Другий я взагалі не розумію, де він. Ні, сука, там не мазіла.
This is nothing compared to being in the ring.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Tossing lethal. That was close.
Файно, братішка, трошки ви- вилазь звідти.
Recon flyover. Aerial surveillance is up. Use your tac map to evade.
Contact!
Блядь! Блядь, чу... сука, чо не нажалась кнопка? Я хотів гранату кинути, чи мен... а в мене не було гранат. Боже, як я проїбався через ці гранати. Я б його так перестріляв би, обістріляв би просто. Я ніхуя не бачив.
Taking fire!
Термінатор забрав нас, да.
Enemy counter U A V inbound.
Now we are even.
ППшку вернув. Ой, блядь. Патри, будуть якісь патри на снайпу?
Taking fire!
U A V available for tasking.
Requesting recon overhead. Throwing smoke!
Something concussion.
U A V is bingo fuel, returning to base.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Gulag's closed until further notice. There's an increased payout for this job. Be sure to collect. Loadout drop headed your way. Enemy U A V is online.
Dropped him.
Нахуй, блядь, пішов. Сука, але вони тут помішали мені.
Taking fire!
You're in the top ten. Keep knocking them down.
Hostile U A V in the area. Gas is closing in. Relocating safe zone. Enemy U A V overhead. Gas is moving. You're in the top five. Bring home the win.
U A V available for tasking.
Requesting recon overhead.
U A V standing by.
Moving.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. Hostile U A V in the area.
TACOM, we're flying on fumes. U A V returning to tank.
Requesting recon here.
You've got gas moving in.
Ah, they're not walking out of here.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
Gas is moving in. New safe zone located.
I'm hit.
All stations.
Сюда, друга поспіль, двадцять один кіл.
No enemy movement detected at this time.
Отак гралась.
Areas
Contact.
Отак грався URZIKSTAN. А!
З карячком ми це зробили. Гарна каточка, дуже гарна каточка, пацани. Що за катка? Мать її. Я поміняв коврик, я взяв два топа поспіль. Два топа поспіль, пацани. Ось така була карта, ось така була каточка. Це остання каточка. Дуже хорошо, що ми дропнули тут двадцять один кіл, попрощалися з Урзикстаном, побігли з Каряком, королем всіх снайперків. Побігли з ем пе п'ять, бо в Урзикстані вона була постійно, можна сказати, в меті. В ем ве три, в Black Ops в меті. З таким легендарним, можна сказати, комплектом для цієї карти. Друзі, ви пишіть думку в коментарях, як вам карта? Подобався Урзикстан? Чи, можливо, ви дуже сильно чекали Верданськ? Ну, Верданськ всі чекають, звісно. Завтра вже будемо грати. Тому, друзі, завтра буду дуже радий бачити вас всіх на трансляції, на твічі, посилання в описі. Будемо спілкуватися, ділитися думкою про Верданськ, брати топ і веселитися. У нас весело, реально. От зайдете на стрім, побачите, якщо я не буду в тільті, а в тільті я буваю не так часто, то вам сподобається. Підписки бахкайте, давайте. Телеграм, Твіч, Ютуб. А ми вже, друзі, зустрінемося з вами в Верданську. Давайте обняв. Був з вами ваш любимий стрімер ORLYK. ORLYK. Ха. Надіюсь, Activision не обісреться, як вони це люблять. Якщо обісруться, то я не сумнівався. Проблема не в карті, проблема в грі. Давайте. джі джі.